Урок «Я пізнаю світ». Тиждень шістнадцятий, урок сто тридцять восьмий, сторінка одинадцята зошита. Розгорнемо його і читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Чому з часом фарба, нанесена на аркуш паперу, висихає? І так, Центаврик нам сьогодні ставить пізнавальне завдання, яке так полюбляють виконувати діти, а саме малювати фарбами на папері. І ось його цікавить, чому ж фарба, нанесена на аркуш паперу, висихає. Для початку переглянемо відеолист від нашого центаврика і виконаємо завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Тепер я розумію, чому планета Земля має блакитний колір. Скільки тут неймовірних водойм, адже вода найпоширеніша речовина на земній кулі. Її молекула складається з оксигену й гідрогену. Оксиген – основа атмосфери Землі. Гідроген – найбільш поширений хімічний елемент Всесвіту. А от гелій знайшли на Сонці на тринадцять років раніше, ніж на Землі. Коли я намагався пригадати все, що знаю про атоми гідрогену та гелію, у мене виникло два пізнавальних запитання. Відповідаючи на перше з них, я зрозумів, що ці атоми схожі за будовою. Кожний атом має позитивно заряджене ядро та негативно заряджені електрони, що рухаються навколо ядра. Ядро містить позитивно заряджені протони та нейтрони, що не мають електричного заряду, однак ядро атома гідрогену не має жодного нейтрона.
І так, ось такий цікавий відеолист ми отримали від нашого центаврика. Про що в ньому йшлося? Про те, що вода – найпоширеніша речовина на Землі. Її молекула складається з оксигену і гідрогену. Оксиген – це основа атмосфери Землі, а гідроген – найбільш поширений хімічний елемент Всесвіту. І так уявіть собі, що гідроген – найбільш поширений хімічний елемент. А який ще атом згадував центаврик? Він згадував гелій. І от що цікаво, що гелій знайшли на Сонці на тринадцять років раніше, ніж на планеті Земля. Що ж так цікавило центаврика саме за будовою цих речовин гідроген і гелій? Вони обидва починаються літерою Г. Але якщо уважно подивитися на їхню будову, то ми побачимо як спільні, так і відмінні риси. І так, яким було перше пізнавальне запитання нашого центаврика? Прочитайте три запитання і знайдіть вірний. Перше пізнавальне запитання центаврика це було, за якими ознаками атоми гідрогену і гелію схожі між собою. Подивіться, ось вони. Атом гідрогену і атом гелію. Схожі те, що вони мають позитивне заряджене ядро. Ось у атомі гідрогену, у атомі гелію позитивно заряджене ядро. Плюс, що ще в них однаково? Навколо атома рухається електрон. Про кількість ми не говоримо, але навколо атома рухаються електрони. Ось що б він побачив спільного. А тепер, яке ще питання ми зможемо з вами поставити? Знайдіть і підкресліть слово, що заховалося серед літер. Завдання два, перша зірочка. Чим відрізняються атоми гідрогену та гелію? І так, чим вони схожі, ми з вами знаємо. А чим же вони відрізняються? Подивіться уважно на малюнки, з'єднайте стрілочками і спробуємо пояснити. На першому малюнку подана модель атома гідрогену.
Вона складається з ядра, що має лише один електрон, і один протон, і одного електрона, який рухається навколо ядра. Якщо подивитися уважно на другий малюнок, то це модель атома гелію. Вона також складається з ядра, але в ядрі два протони і два нейтрони. У гідрогена немає жодного нейтрону, немає жодної червоної кульки. А навколо ядра обертається два електрони. Перевіримо себе ще раз за презентацією. Увага на екран! Атоми гідрогену і гелію відрізняються зарядом ядра, тобто кількістю протонів у ядрі кожного з них. Ось основна ознака, чим вони відрізняються між собою – кількістю протонів у ядрі. У ядрі гідрогену один протон, у ядрі гелію два протони. Ми з вами вже вивчили два хімічних елементи – гідроген і гелій. А що ж називається саме хімічним елементом?
Хімічний елемент – вид атомів з певним зарядом ядра. Зарядове число ядра атома позначають великою латинською літерою Z. Зарядове число ядра атома дорівнює кількості протонів у ньому. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів, а отже вона збігається із зарядовим числом ядра атома.
Прочитаємо ще раз. Хімічний елемент – вид атомів з певним зарядом ядра. Зарядове число ядра позначають великою латинською літерою Z. Зарядове число ядра атома дорівнює кількості протонів у ньому. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів, а отже вона збігається із зарядовим числом ядра атома. З'ясуємо заряд саме гідрогену. Його заряд дорівнює одному, тому що один протон всередині. Скільки протонів, скільки і електронів. Заряд гелію становить два.
Тому що два протони. І скільки протонів, стільки ж і електронів. Ну а тепер спробуємо з вами з'ясувати кількість протонів та електронів у хімічних елементах із певним зарядом ядра. Якщо Z дорівнює сім, заряд ядра сім. Це означає, що P – протони, Е – електрони, що цей елемент має сім протонів і сім електронів. Якщо заряд ядра становить п'ятнадцять, значить п'ятнадцять протонів і п'ятнадцять електронів. Якщо заряд ядра дорівнює восьми, вісім протонів і вісім електронів. Якщо заряд дорівнює два, це два протони і два електрони. А тепер хвилинка відпочинку з полонезом «Прощання з батьківщиною» видатного польського композитора Михайла Огінського. До речі, полонез – це старовинний польський танок. Можна заплющити очі і послухати. І так, ви слухали полонез Огінського, який має назву «Прощання з батьківщиною» видатного польського композитора.
Теорія.
Виконувався він на гітарі. Полонез – це старовинний польський танок. А тепер переглянемо з вами деяку наукову інформацію, слухаючи водночас і полонез.
Теорія будови речовини – учення про будову та властивості речовини на основі уявлень про існування найменших частинок, зокрема атомів і молекул, між якими є відстані та які безперервно хаотично рухаються.
Переглядаючи це відео, ви побачили саме те, як безперервно і хаотично рухалися атоми і молекули, між якими є відстані. Так, так нас говорять про теорію будови речовини. Ну а тепер цікавий відеофрагмент. Чому з часом фарба, нанесена на аркуш паперу, висихає? Спробуйте потім відтворити цей малюнок вдома. І так, увага на екран. Для роботи потрібно взяти фарбу і виделку. За допомогою фарби чорного кольору намалювати ось так їжачка. Ось такий гарний їжачок, який рухається зеленою травичкою, у вас вийшов. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Розгляньте малюнки, які можуть вам доповісти на, відповісти на пізнавальне запитання. Складіть історію про молекули води, що залишають мокрий аркуш з водою. І так, перед вами кульки, які мають кульки червоного кольору, що мають біля себе дві синеньки. Це молекула води. Молекула води, яка складається, і червона кулька – це атом оксигену, а синя кулька – це два атоми гідрогену. І ці молекули води, вони є на аркуші паперу. Вони також є і в повітрі. І від того, що вони хаотично рухаються, ми бачимо, як вони зіштовхуються.
І які пригоди з ними трапляються від того, що вони рухаються, не маючи певного порядку. Але минає час, і фарба висихає, тому що більшість молекул води залишає аркуш паперу, переміщуючись саме у повітря. Міркуємо так. Ми малюємо на папері пензликом, що змочуємо у воді та занурюємо у фарбу. Деякі з молекул води завдяки безперервному хаотичному руху залишають папір і потрапляють у повітря. Вони здатні на це, оскільки між молекулами й атомів речовини, що входять до складу повітря, є відстані. Ось така цікава історія про те, що коли ми малюємо фарбами на папері, з часом фарба, нанесена на папір, висихає, тому що більшість молекул води залишає аркуш паперу, переміщуючись у повітря.